Кілограмовий суші-торт за чотириста гривень. Для приготування нам потрібна форма. У мене був лоток. Її я застелила плівкою. Перший шар викладаю рибку. Після того, як виклала рибку, йде рис. Рис гарно утрамбовуємо, це дуже важливо. Змащуємо крем-сиром. Після крем-сиру викладаємо авокадо. На даний суші-тортик я використала одну упаковку крем-сиру та одне авокадо, а також один великий огірок. Після цього лист норі, його ми також гарно утрамбовуємо. Далі йде нарізані авокадо та рибка. Знову утрамбовуємо. Зверху нарізаний слайсами огірок, після цього крем-сир. Всі шари ми гарно, щільно утрамбовуємо. Після цього знову рис і потім лист норі, який у нас вирізаний по формі. Ставимо в холодильник на дві-три години, виймаємо, перевертаємо. І ось такий суші-тортик у нас виходить. Якщо зберіг рецепт, обов'язково став своє серденько. Смачного!